Дівчата, сьогодні ми з вами створимо ось таку лілію. Вона в мене прикріплена на резинці, її діаметр. Давайте ось так прикинемо. Це десь вісім-дев'ять сантиметрів. Ось така лілія. Виконана з зефірного фоамірану. Кому подобається те, що ви бачите у мене зараз в руках, можете за мною повторювати, і у вас вийде, надіюсь, так само. Дуже просто виконується і на неї йде дуже мало матеріалу і дуже короткий термін її виконання. Хто хоче. Першу полосочку нарізаємо три п'ять сантиметрів, три п'ять, три п'ять. Ось таким чином. три і п'ять. Ось і нарізаємо ось такі прямокутнички. три і п'ять. З цих прямокутників ми нарізаємо ось такі пелюсточки. Сюди загострюємо. Таким чином. Пелюсточка, ще раз показую. Зрізаємо, сюди загострюємо, як в лілії. Отут багато не зрізаємо, тут залишаємо широке. Ще раз показую. Уголочок зрізаємо доверху і зверху донизу. Ось таких пелюсточок у мене зараз сім штучок. Ось таких пелюсточок ми наріжемо сімнадцять штук. Теж це ширина чотири сантиметри, чотири сантиметри. Нарізаємо прямокутнички три сантиметри шириною і з них нарізаємо пелюсточки. Ось так само до верху, до низу. Прямокутничок до верху, до низу. Ось таким чином нарізаємо пелюсточки. Зараз ми їх знизу всі протонуємо. Менше, ширше, трошки вужче, значення немає.
Так, це ми зробили. Зараз ми з вами протонуємо низ пелюсточок. Для цього я візьму поролончик, візьму жовтий колір моєї пастелі і низ, низ легенько підтоную. Ось так, з двох сторін. Ось так. І ці пелюсточки так само. Ось так. Це зефірний фоаміран, ще раз скажу вам. Тоді, коли ми їх всі протонуємо, ми їх з вами проутюжимо з праскою. Ось так виложимо, загорнемо бумажку і протонуємо прасочкою гарячою. З однієї сторони і з іншої сторони. Все пальчиками все розутюжимо. Ось, достанемо. Ось так обробимо наші пелюсточки. Більші і менші. Після того, як ми їх обробимо, ми маємо надати їм форму. Зараз я покажу, як ми це зробимо. Дивіться, що ми робимо далі. Далі ми маємо надати форму нашій пелюстки. Ми спочатку робимо ось таку легеньку вм'ятину, а потім будемо уголочок наш підтягувати легенько зажигалочкою і тянемо, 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 і другу сторону підтягуємо. І, а знизу робимо складочку, так як ми вже робили не раз. Ми з вами зараз візьмемо пінцет, щоб краще вам було видно, і покажу ось з цієї сторони до серединки. І з цієї маленьку складочку робимо, беремо в пінцет до серединки і до серединки. Пінцет і запалюємо. Ось такі пелюсточки у нас з вами получаться. І склеюємо між собою. Ось таким чином. Зараз ще більшу зробимо. Робимо ямочку, витягуємо нашу пелюсточку і робимо її край нерівним. Витягуємо край, витягуємо ось таким чином. Ось коли підіграємо, підігріваємо, він краще тягнеться. Угу. І тоді робимо складочку. З менших робимо так само пелюсточок і з більших. Ось.
Таким чином меншенькі і більшенькі. Таким чином обробляємо наші пелюсточки. Ще раз показую обробку. Беремо менші пелюсточки, нагріваємо наш краєчок і протягуємо пальчиком. Нагинаємо і натягуємо. Зефірний фоаміран дуже добре тягнеться, тому йому можна надати чудову форму. Ось таким чином. Краєчок. Ось така у нас пелюсточка виходить. Зараз ми можемо ось тут зложити маленьку складочку. Тут зложимо зовсім маленьку складочку, трошечки тільки беремо за краєчок до середини, до, за краєчок до середини. Отут зажимаємо і запалюємо. Ось таким чином у нас виходить ось, ось така пелюсточка. Можете потягнути ще так, щоб вам ваша форма вашої пелюсточки подобалась. Ось такі пелюсточки у нас виходять. Ось. Так само точно робимо і більші. Це більші. Так само робимо і більші, і менші. Так, пропалюємо, підтягуємо, під, підігріваємо краєчок. Можна біля праски, якщо ви біля праски е, робити це зручніше, то можна робити і біля праски. Тут кому як зручніше. Ось. Тут ми можемо серединку ще розтягнути і краєчок зробити маленьку складочку, щоб нам було ось так гарненько. Вона виходить така хвиляста пелюсточка. Ще раз покажу. Ось дивіться. Краєчок підігріваємо, підтягуємо, підігріваємо, підтягуємо, підігріваємо, підтягуємо, підігріваємо, підтягуємо. Ось таким чином. Угу. Серединка. До краєчки до серединки натягуємо. І ось тут підігріваємо і склеїмо між собою сам фоаміран. Ось таким чином. Ось пелюсточка. Зараз маленьку ще покажу. Як я роблю так само. Підігріла, підтягнула, підігріла, підтягнула, підігріла, підтягнула. Можна просто от так підтягнути. Ось так. Наша пелюсточка була така. Кожна, кожна пелюсточка по-різному в різних місцях обробляється і по-різному дивиться. Тоді наша лілія фантазійна буде чудово дивитися. Отак, дивіться, що будемо робити далі. У мене є ось такі готові покупні вже тичиночки. Я їх візьму, зложу штучечок п'ять, три, чотири, Ось так я їх зложу. Тут капну капельку клею, щоб скріпити їх. Ось таким чином. І бажано було б їх, звісно, посадити на якийсь невеличкий шматочок дроту, щоб було зручніше збирати саму квітку. Ми його потім відріжемо, але зразу ось так можна приклеїти для того, щоб було зручніше тримати, тримати нашу квіточку. Ось так. Їх просто його потім обріжу. А зараз ось підклеїла і замотаю тейп стрічкою білого. Білого в мене немає. Ось є такий світло-салатовий. Примотаю, щоб все було акуратненько. Ось так. Замотаю таким чином. Зараз беремо наші маленькі пелюсточки і будемо їх наклеювати. Капаємо сюди клей на кінчик і приклеїмо перші наші пелюстки. Отак приклеїмо і прижимаємо. Ось таким чином. Перший ряд буде з трьох пелюсточок. Раз, два, два. Дивимося на низ і клеїмо. І три, три. Ось так. Можна на секунди клей клеїти, кому як зручніше, той хай так і клеїть. Три приклеїли. Три, отут прижимаємо пальчиками, щоб у нас все добре заклеїлось. Слідуючих три будемо клеїти між першим рядом, між першими трьома. Раз. Ось так. Раз. Ось тут сходяться наші пелюсточки. Два. Шість пелюсточок ми нарізали меншого розміру і шістнадцять сімнадцять більшого. Два. І ось третій. Третій. Ось таким чином. Ми наклеїли з вами шість пелюсточок.
Ось так. Це у нас дві зайвих, я їх не буду використовувати. Що робимо далі? Далі будемо клеїти по кругу, але починаємо між пелюсточками, між пелюстками другого, другого ряду. Тобто починаємо, приклеюємо, прижимаємо і дивимося. Ось так. Раз, капелька клею, два. Тут же перша пелюстка починає заходити на другу. Ось, капелька клею і клеїмо. Три. Капелька клею. І таким чином по кругу починаємо наклеювати наші пелюсточки. Ось так. Ось так. І пальчиком прижимаємо і дивимося. Ось. І розвертаємо і дивимося на нашу лілію. Так. Далі приклеюємо і дивимося. По кругу клеїмо і дивимося. Ось дивіться, клей, капелька клею, ложимо пелюсточку, ось так. І притримуємо пальчиком. Розвертаємо і дивимося, щоб у нас все було гарно. Пальчик. Так. Ось така фантазійна лілія у нас получається. Ось капелька клею. Так. Капелька клею. І дивимося. Постійно розвертаємо і дивимося.
Капелька клею. І клеїмо і дивимося, що у нас виходить. Таким чином. Угу. Угу. Так. Ось дивіться, як ми клеїмо. Надіюсь, видно. Ось така у нас фантазійна лілія виходить. А це два з того ряду залишилось. Так. І ще ось так. Дивимося, якщо нам треба якусь пелюсточку трошки відтягнути, відтягуємо її вниз, вверх. Дивимося, щоб наша квіточка була гарна. Фоаміран у нас тягнеться, тому якщо щось не зовсім добре лягло, можна поправити. Ну, взагалі, ось така у нас квіточка получилася. Ось внутрішня сторона. І листочки виріжемо продовгості такі, з уголочка і донизу. Ось. Ось такі листочки ми три штучечки прикріпимо і прикріпимо до нашої заколочки. Раз, два, два, три. Зараз покажу ширина мого прямоугольничка десь два, два на п'ять. два на п'ять. На жаль, нема молда в мене такого. З такими прожилочками продовгастими.
Але ось так. Я його зараз нагрію біля праски, протягну. І можна намалювати ось такі продовгості прожилочки. Ось. Знизу до верху. Знизу до верху. Ось такі сторони. З тієї, що малювали прожилки, потім з цієї сторони, що не малювали. І тоді пальчиком ось так робимо такого листочка. Ось. Видно, прожилочки є. Ще раз з прожилками до праски розвертаємо, коли він нагрівся. Він згинається в другу сторону. Знімаємо і пальчиком проводимо ось так. Загинаємо ще раз сюди, назад і пальчиком протягуємо. Ось таким чином. Зараз підклеїмо сюди до наших, до нашої, орхі, вибачте, до нашої лілії, до центру, щоб виходило між нашими листочками. Ось таким чином. Раз, два. Я думала три, зробила п'ять, щоб було більше зелені. П'ять у мене листочків. Можливо, і три, ось так. Якщо взяти три, то можливо хватить три. Ну, то вже на ваше три, п'ять, скільки там вам схочеться, стільки собі зробите. Ось. Ось. Така повітряна в нас получилась легенька. Чудова у нас получилась лілія. Дуже мало матеріалу, невелика кількість часу. І ось така чудова прикраса у нас получиться. Ще. А далі, до чого ми будемо її кріпити, це вже таке діло особисте. Я вам зараз покажу, як можна використовувати. Можна, ось в мене є така чудова пов'язочка, ми можемо її прикріпити на пов'язочку дитячу. Ось дивимося, якщо ми прикріпимо, ось така у нас буде пов'язочка.
Бачимо. Це може бути пов'язка. Можливо, до дитячої шапочки така прикраса буде чудово підходити. Ось. Ось така дитяча шапочка у нас буде. Як варіант. Є в мене ще ось така біленька пов'язочка. Зараз не сезон на такі тоненькі пов'язки, але на весну будете мати на увазі. Ось. Це дитяча, мені кажеться, така легенька прикраса, повітряна більш. Ось така може бути як варіант. Можна просто прикріпити до такого зажимчика маленького, буде служити нам як заколка. Я показала, як можна використати. Можна як брошку, як заколку. Я сьогодні зроблю резинку. Я взяла, закріпила резинку, так як я вам вже показувала в попередньому відео. Зараз я капну сюди клею, і ми з вами її закріпимо. Ось таким чином. І притиснемо, і буде у нас чудова резиночка для волосся. А ви вже прикріпите туди, куди більше вам потрібно. Ось так. Притримали, охолов наш клей, вирівняли. Я надіюсь, що вам сподобався цей відео майстер-клас. Наша лілія получилась ось така легенька прикраса дитяча. Надіюсь, що вам сподобалось. Все, дякую всім за увагу, всім успіхів і до побачення.